Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. У даному відеогляді надамо вашій увазі ножиці по металу від компанії Bosch, а саме мережеву модель GSC 75-16. Як ви бачите, постачається у картонній коробці, яку ми зараз відкриємо, подивимось на комплект постачання. Звісно, приділимо увагу технічним характеристикам, а також особливостям та перевагам саме цього інструменту. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що до комплекту постачання входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Серветка, шестигранний ключ та, звісно, сам інструмент одразу готовий до роботи, по суті, в зборі. Розглянувши комплект постачання, приділимо увагу технічним характеристикам. Споживча потужність 750 Вт, частота ходу 5200 ходів на хвилину. Товщина різу алюмінію 2,2 мм, товщина різу сталі 1,6 мм. Габарити 254 на 142 мм. Вага інструменту 1,7 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Отже, друзі, розглянувши технічні характеристики, переходимо вже безпосередньо до самого інструменту. Перше, це дуже зручний в плані ергономіки інструмент, обхват однією рукою. Мережевий кабель, як ви бачите, дуже добре прогумований в місці можливого зламу, в місці під'єднання до інструменту. Далі, для того, щоб запустити інструмент, натискаємо на клавішу. Можемо працювати саме під час натиску, а можемо зафіксувати, та інструмент буде працювати самостійно. Нам залишається лише ним керувати. Звісно, присутній захист від непередбаченого пуску. Далі, як ви бачите, корпус у нас передньої частини металевий, це зроблено задля кращого охолодження та задля упередження пошкодження інструменту під час інтенсивної роботи. Є у нас також захист руки оператора металевий і, звісно, ріжуча частина. Друзі, основна перевага даних ножиць те, що ми можемо різати без іскор у великих масштабах, по суті, у промислових, а отже, для тривалої, ще раз тривалої роботи без перерви. А на цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте запитання, звісно, фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium.ua. Обґрунтовані відповіді та якісний інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимось.